Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч у італійській серії А. Наполі Антоніо Конте у себе вдома на стадіоні імені Дієго Армандо Марадона. Команда приймає Кальярі. 2-0. Наполі перемагає. І Наполі стає чемпіоном Італії сезону 2024-2025 років. Наполі чемпіон Італії. О, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Наполі, Антоніо Конте, головний тренер команди, 4-3-3. Стартова розстановка неаполітанської команди: Алекс Мерет у воротах, Матіас Олівейра, Рахмані, пара центральних захисників, Джованні Ді Лоренцо, Леонардо Спінаццола по флангах, Замбо Ангісса, Білі Гілмор, Скотт Мактоміней, трійка півзахисників, Ромелу Лукаку, Джакомо Распадорі, Матео Політано у нападі. Це стартова розстановка Наполі. Кальярі, головний тренер команди Нікола, 3-5-2. Стартова розстановка у Кальярі. Шері у воротах, трійка центральних захисників: Луперто, Міна, Дзапа, Адопо, Макумбу, Деолла, трійка півзахисників, Дзортеа, Ауджело, латералі, Віола, Піколі у нападі. Це стартова розстановка Кальярі. От тепер, друзі, про сам футбол давайте говорити. Це останній тур, 38-й тур, де вирішувалася доля чемпіонства. Міланський Інтер та Наполі до останнього тура билися за чемпіонство. Перед останнім туром у Наполі була перевага в одне очко, і неаполітанцям достатньо було обіграти Кальярі. Достатньо було обіграти Кальярі. Дуже важкий видався для Наполі 37-й тур, де команда зіграла з Пармою в нічию 0-0. Але міланський Інтер також втратив очки, команда Сімоне Інзагі розписала нічию з Лаціо, і все було в руках Наполі. І Наполі заволодів територіальною ініціативою, рідні трибуни, рідний стадіон Дієго Армандо Марадона гнав Наполі вперед. У Наполі були супер шанси. Ось пригадується момент на 10-й хвилині матчу, коли Наполі супер шанс створює Наполі, удар Матео Політана. І повз ворота пробиває Матео Політано. Дуже хороші проходили моменти у Наполі. Пригадується ще 15-та хвилина матчу. Атакує Наполі. Тисне неаполітанський гранд. Хороша проходить атака у Наполі. По правому флангу. Простріл, небезпечний момент. Рахмані. Рахмані, удар Рахмані. Воротар Кальярі рятує свою команду. Суперсейв. І справді від воротаря Кальярі. І справді тиснуть неаполітанці. Ось пригадується ще момент на 39-й хвилині матчу. Хороша йде знову атака по правому флангу. Матео Політано. Політано. Подача. Воротар Кальярі на виході грає. Помиляється, помилився все-таки воротар Кальярі на виході. Намагався він зафіксувати м'яч у руках, але М'яч він випускає відповідно з рук. Спінаццола! Перший удар рятує воротар Кальярі. Ще удар від Спінаццоли. Все-таки на місці. Все-таки на місці. Захисники Кальярі. Супер сейв Шері. Шері помилився, але свою помилку він виправив. Тиснув Наполі. До речі, там у паралельному матчі Де Врей якраз і забив гол у ворота Комо. Інтер вже перемагав 1-0, і Інтер вже навіть на першу позицію та піднявся. Наполі потрібен був гол. Наполі потрібен гол. І ось вона, 42-га хвилина матчу. Наполі тисне. Тотальний контроль м'яча, тотальна кількість атак у Наполі. І все-таки ось вона, 42 хвилина матчу. Матео Політано. Подача Мактоміней. Гол! Гол! Забиває Скотт Мактоміней! У падінні через себе пробиває шотландець. Неймовірний удар виходить у Скотта Мактомінея. 1-0, Наполі забиває гол. Наполі забиває гол на 42-й хвилині матчу. Там просто якісь неймовірні були емоції від уболівальників Наполі. Ось емоції Скотта Мактомінея. 1-0 Наполі. Наполі забиває гол у чемпіонському матчі. 1-0. І неймовірний удар від Скотта Мактоміні. Як же він спрогресував у Наполі? Як же він спрогресував у Наполі? Це фантастика. Але який же гол забив Скотт Мактоміней? Боковими ножицями пробиває шотландець. 1-0, на цьому перший тайм завершиться. На другий тайм у Наполі вийде Давід Нерес, Білінг, Сімеоне, Нгонгета, Мацокі. Вийдуть у Наполі Марін, Паламіна, Аберт, Мутандуа, Чочі вийдуть у Кальярі на другу 45 хвилинку. Другий тайм. Наполі перемагає 1-0. 51 хвилина матчу. Кальярі так іде в пресинг. Рахмані. Рахмані вибиває м'яч. Рахмані під пресингом в боротьбу. Ромелу Лукаку чіпляється за м'яч. Лукаку виграє боротьбу Єреміни. Лукаку. Ромелу Лукаку обігрує двох футболістів Кальярі. Заходить на ударну позицію. Лукаку! Гол! 2-0. Наполі забиває гол Ромелу Лукаку. Виграє боротьбу двох футболістів Кальярі. Заходить 1 на 1. Пробиває Ромелу в дальній кут. Рахунок стає у матчі 2-0 на користь Наполі. Ромелу Лукаку забиває. Знову забиває за Наполі.
Але як же він там виграв цю боротьбу? Як же він виграв цю боротьбу у футболістів Кальярі? 2-0 Наполі! Дуже близька команда Антоніо Конте до чемпіонства. Ще був супершанс у Нереса на 63-й хвилині матчу. Ромелу Лукаку виводить Давіда Нереса 1 на 1, але Давід Нерес не реалізував свою нагоду. Наполі спокійно дотримує перевагу у два м'ячі. У Кальярі, по суті, моментів таких то не було. Там удар в площину там на останніх секундах нанесла команда Кальярі. Наполі дотримує цю перевагу в два м'ячі. І в кінці кінців суддя дає фінальний свисток. Наполі чемпіон Італії! Наполі чемпіон Італії сезону 2024 2025 років. Наполі чемпіон Італії. Наполі стає чемпіоном Італії вдруге за останні 2 роки. Ну, за останні 3 сезони, да? За останні 3 сезони Наполі знову стає чемпіоном Італії. Фантастика. Просто якусь неймовірну роботу робить Антоніо Конте. По статистиці Наполі повністю Кальярі перемагає. 18-4 по ударах по воротах, 6-1, удари в площину. 67-33 володіння м'ячем. І 8-3 за кутовими. За гольовими нагодами 3-0, 3 гольові нагоди у Наполі, 2 гольові нагоди не реалізовані, 584 передачі у неаполітанців, 532 з них були точними і 91% точність передач. 296 у Кальярі, 241 передача точна, 81% точність передач у Кальярі. По офсайдах 1-1. З 18 ударів у Наполі, 6 в ствір, 4 повз ворота, 8 ударів заблоковані. У Кальярі з 4 ударів 1 в ствір, 3 удари заблоковані. По успішних відборах 8-8, 80% успішності у Наполі, 66 у Кальярі, 1-4 по силам, 16-27 по виносам м'яча, 2-5 за перехопленнями. Ну і 14-14 порушення правил, 2 жовті картки у Наполі, одна жовта картка у Кальярі. По ділу перемагає Наполі, абсолютно по ділу Наполі перемагає, і Наполі стає чемпіоном Італії. Ось він! Ось він трофей неаполітанців. Наполі чемпіон Італії сезону 2024-2025 років. Неймовірна чемпіонська гонка була в Італії. Інтер та Наполі. До останніх турів з'ясовували чемпіонство і буквально на одне очко Наполі все-таки в Інтера цю гонку виграє. Одне очко вирішує долю чемпіонства.
І тут одразу ж пригадується матч у Неаполі між цими командами, коли Наполі зрівняв рахунок на останніх там хвилинах матчу, коли забив Білінг. І ось цей гол, напевно, можна його назвати золотим. Тому що якщо би Наполі тоді би програв цей матч, з великою долею ймовірності саме міланський Інтер би став би чемпіоном Італії. А так чемпіоном Італії стає Наполі. 2 роки тому назад Наполі вже був чемпіоном Італії при Лучано Спалетті. І ось спустя 2 роки Наполі знову повертає чемпіонство в Неаполь. Наполі чемпіон Італії, і неймовірну роботу зробив Скотт Мактоміней, Ромелу Лукаку і Антоніо Конте. Скотт Мактоміней найкращий футболіст, якщо не помиляюся, його визнали найкращим футболістом серії А. Антоніо Конте найкращий тренер серії А. Неймовірну роботу зробив Скотт Мактоміней, Антоніо Конте, Наполі. В принципі, Наполі не був та фаворитом перед початком сезону. Але Наполі чемпіон Італії. Просто, просто, це просто неймовірно. І ту, яку роботу зробив Антоніо Конте, це справді це неймовірно. Усіх уболівальників Наполі вітаю вашу улюблену команду з чемпіонством. Наполі чемпіон Італії. З чим я і вітаю Наполі. Наполі Кальярі 2-0, Наполі чемпіон Італії. Я вам, друзі, дякую за увагу. Побажаємо Наполі, побажаємо Кальярі всього самого-самого найкращого. Вам, друзі, від щирого серця я бажаю добра. Бережіть себе, будьте найголовніше щасливі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.